Вітаю! Ми разом подивимось у майбутнє, будемо шукати відповіді на важкі питання. Тримайте серце відкритим для правди і надії. Пам'ятайте, навіть у темні часи завжди є світло, і його треба берегти у серцях, у домівках і один для одного. Робимо розклад на три карти, як завжди. Запитую, чи з'являться в Україні нові системи «Петріот» для захисту інфраструктури, бо ворог хоче лишити нас без тепла і світла. Імператриця. В контексті питання вона показує, що є потенціал для народження чогось доброго й великого. Може означати підтримка, що приходить з тилу, економічна, промислова або людська. Тут є знак, що хтось піклується про безпеку інфраструктури, є бажання створити, налагодити, дати життя новим системам, десятка кубків. Тут дуже добре карта каже про злагоджену комунікацію, спільну роботу і підтримку громади. У питанні про системи це знак, що якщо буде співпраця, владні структури, місцеві громади, іноземні партнери, техніки, то результат може бути добрий. Люди почуватимуться в безпеці. Це карта успіху, але успіх через єднання, не сам по собі. Відлюдник. Тут трохи інша пісня. Відлюдник каже повільно, обережно, сам на сам з проблемою. Треба мудрості, досвіду, час для розробки, тестування. Можливо, нові системи не раптом будуть стояти по всій країні. Ця карта також нагадує, що багато чого робиться тихо, в тіні, секретні переговори, технічні роботи, тримання планів у вузькому колі, не швидкі перемоги, а поступова інтелектуальна праця. Карти показують обережну надію, є добра воля та ресурси, є сила народу і партнерів, що можуть зложитись в руку допомоги, але буде треба терпіння, мудрість і час. То значить, можуть з'явитися нові системи захисту інфраструктури, але не миттєво і не всюди одразу. Є шанс на успіх, якщо зберігати співпрацю і не квапити події. Будемо дивитись, що там карти про Покровськ нам скажуть. Питання серйозне, чи справді відновили шляхи постачання, чи то лише балачки. Бо як же там воїни без продовольства і без зброї стоять на обороні? Сонце. Як сонце випадає, то значить є рух, життя, світло після темряви. Це дуже позитивний знак. Сонце завжди про ясність, прозорість і добрі новини. Значить, щось дійсно прорухалось у кращий бік, може, відновили якийсь напрям, може, відкрили частину доріг, щось налагодили. Видно, що робота ведеться. І Не так уже безнадійно. Туз мечів. Туз мечів – це карта прориву, коли нарешті щось розрізається, пробивається. Тут або прийняли чітке рішення зверху, або військові провели операцію, щоб відновити шлях. Це знак сили, волі, ясного розуму, ніякої метушні, а конкретна дія. То може бути сигнал, що відновлення справді відбулося, чи навіть через новий маршрут. Туз мечів каже так, але з боєм і великою напругою. Дев'ятка жезлів. О, та тут уже обережність. Вона каже, так, шлях є, але його треба берегти. Все зроблено з трудом, і небезпека ще не відійшла. Може бути, що шляхи відкриті, але час від часу під загрозою є постійне напруження, атаки або необхідність пильності. Дев'ятка жезлів завжди каже, не розслабляйся, бо ще може бути удар. Ну, що я можу сказати? Так, шляхи постачання до Покровська, скоріш за все, відновили, принаймні частково. Сонце каже, що пішло світло, рух, життя. Туз мечів підтверджує, було зроблено конкретні кроки, не просто обіцянки, але дев'ятка жезлів попереджає, не час радіти надто голосно. Ситуація ще хитка, ворог може спробувати знову бити по тих напрямках, де вже налагодили постачання. Питання про наші АЕС. Світ дивиться, експерти б'ють на сполох через удари по підстанціях і втрату зовнішнього живлення на АЕС, але розводять руками і немає ніякої підтримки і тиску на ворога. Питаю, чи вдасться Росії зробити так, щоб наші АЕС зупинились? Повішений. Вона каже, ситуація зависла, немає прямого руху, немає простого виходу. В контексті це знак, що повна зупинка АЕС може бути результатом зовнішніх обставин, котрі тимчасово паралізують систему. Повішений ще нагадує, рішення не завжди в наших руках. Мудро діяти, а не робити різкі рухи. Імператор. Оце вже про порядок, структуру, авторитет і контроль. Імператор дав наказ залишити нас без електроенергії. Але з іншої сторони, це і наша влада. Якщо є загроза зупинки, то будуть робити все, що можуть, щоб або запобігти зупинці, або безпечно її провести, аби не було лиха. П'ятірка пентаклів. Ту карту я не люблю, бо вона про бідність, втрати, холод і труднощі. Вона каже, людський фактор постраждає, криза буде, є ризики енергетичного голоду, калічення мереж, можуть бути відключення, нестача ресурсів. Це також карта того, що люди будуть потерпати без тепла, зі страхом. Вона підказує, навіть якщо повної техногенної катастрофи не буде, наслідки нападів на інфраструктуру можуть спричинити тяжкі побутові проблеми і фінансові втрати.
Карти показують нам два боки. Є висока і реальна загроза, що через удари по підстанціях і мережах наші АЕС можуть тимчасово втрачати зовнішнє живлення або бути змушені зупинитись у вимушених умовах. Повна зупинка атомної електростанції можлива як результат ворожих ударів і відключень, і наслідки будуть болючі, але є сильні зусилля тримати ситуацію в руках і мінімізувати ризик. Трипільська та Зміївська ТЕС – то серце енергетики, а ворог б'є туди, де болить найбільше. В новинах кажуть, генерації нуль. Давайте глянемо, чи можна відновити Трипільську та Зміївську ТЕС після масштабних ударів балістикою. Сімка пентаклів. Ой, це така карта терпіння, важкої праці і чекання врожаю. Це значить, що відновити можна, але не швидко. Буде треба часу, грошей, майстрів, і то немало. Сімка пентаклів показує, що робота вже або запланована, або частково ведеться, але плоди будуть тільки з часом. І ще вона каже, не все вдасться спасти, дещо прийдеться будувати з нуля, тобто наслідки значні. Трійка жезлів, ага, а от тут уже видно рух і надію. Трійка жезлів – то карта перспективи, планів і далекого бачення. Це може означати, що вже думають, як краще відбудовувати, шукають іноземних партнерів, проекти, інвестиції. Але знову ж таки не все швидко, треба правильно розрахувати ресурси, бо енергетика – то не хлів перекрити, а ціла система. Четвірка мечів – це карта відпочинку після битви, коли треба залікувати рани. Це буквально про тимчасову зупинку робіт або процесів, коли все стоїть і набирається сил. Може бути, що зараз відновлення ще не почалось повномасштабно, тому що є ризики повторних прильотів. Карти кажуть, так, відновити Трипільську та Зміївську ТЕС можливо, але це довгий і важкий процес. Тобто зараз усе на паузі, але як тільки стане трохи спокійніше і прийде допомога, процес піде. Відбудують частково, модернізують, щось зроблять навіть краще, ніж було, але це вже буде не за місяць і не за два. Тож тепер постає питання, та як же так, чому не було тої оборони, чому не вберегли, скільки років вже воюємо, а інфраструктура так і не захищена. Двійка пентаклів.
Оце прямо як воно і є, метання, балансування між двома крайнощами. Карта показує, що було багато невизначеності, хаосу і нестачі ресурсів. Хтось крутився між двома рішеннями сюди чи туди, захистити чи почекати. І в результаті замість чіткої дії постійне лавірування, спроби втримати рівновагу хоч якось. То карта, коли все одночасно горить, а ти не знаєш, за що хапатись. Шістка пентаклів, ага, а оце вже карта допомоги, але вибіркової. Тут видно, що ресурси розподіляли нерівномірно, комусь дали, а комусь ні. Це може означати, що пріоритети виставляли по-іншому, більше уваги на політичні рішення, а не на інфраструктуру. Шістка пентаклів часто каже: даємо тим, кого вважаємо важливішими. А от тепло й електрика, може, були у списку десь далі. Помірність. Ой, та, це дуже символічно. Помірність каже про повільність, про давайте не поспішаймо, все буде добре, про намагання втримати спокій замість рішучої дії. Вона добра, коли є час. Але коли грім гримить, то така помірність перетворюється на запізнення. Отже, багато що робилось повільно, неквапом, можливо, через бюрократію, непевність чи страх ухвалити різке рішення. Карти кажуть, що захисту не вистачило через розтягнутість ресурсів, невизначеність і запізнілі дії. Десь зробили, а десь думали, ще встигнемо. Але ворог не чекає. І знаєш, що найсумніше? Помірність каже вчитись на помилках. Тому тепер, може, нарешті зрозуміють, що енергетика – то не другорядне, а наша артерія. На фоні останніх новин, останніх обстрілів, давайте запитаємо в карт. Україна втримає енергосистему в робочому стані до кінця зими 2026 року? Королева кубків. Ця карта каже, що енергосистема буде втримана багато в чому завдяки людському фактору, турботі, відданості і любові до своєї справи. Люди на місцях, інженери, енергетики будуть ночами без сну ремонтувати під обстрілами, латати дроти, аби в хатах горіло світло. То жінка, що символізує турботу і підтримку, значить, буде і міжнародна допомога, і внутрішня мобілізація ресурсів. Шістка жезлів – це перемога після важкої боротьби. Це знак, що Україна зуміє втримати систему, пройде через випробування і вистоїть. Карта символізує успіх, але не дармовий, зароблений потом і кров'ю. Може бути, що під кінець зими навіть відновляться якісь важливі об'єкти, або стабільність стане відчутнішою. Вона про честь, про пошану, про вдячність тим, хто стояв на енергетичному фронті. Трійка мечів.
А отут, як кажуть у нас, ложка дьогтю в бочці меду. Це карта болю, втрат, переживань. Вона каже так: енергосистема вистоїть, але не без страждань. Будуть серйозні пошкодження, відключення, темрява в окремих регіонах, розчарування і страх. Люди можуть мерзнути, нервуватись, плакати від безсилля. Але ця карта не про кінець, вона про серце, яке болить, але б'ється далі. Карти кажуть так: втримати так можна, легко це не буде. Отже, до кінця зими 2026 року енергосистема України залишиться живою, хоча буде змученою і пошматованою. Десь світитиме стабільно, а десь люди без світла і тепла сидітимуть. Укрзалізниця, тож як кровоносна жилка України, возить людей, постачання, армію, все наше життя тримає. І от тепер питаємо, чи вийде відновити сполучення після тих проклятих ударів? Вісімка пентаклів. О, це гарна карта, дуже працелюбна. Вона прямо каже, так, відновлення буде і буде робитись руками простих людей, майстрів, техніків, тих, хто вміє працювати з душею. Це не миттєво, але системно, день за днем, цвях за цвяхом. Люди не чекатимуть манни з неба, а самі своїми силами відновлюватимуть колії, станції, депо. Карта показує зосередженість, ремесло і сумлінну працю. Значить, її знов поставлять на ноги, навіть якщо важко. П'ятірка пентаклів. А оце вже про біль, втрати, нужду. Вона каже, що буде складно, дуже. Частини інфраструктури можуть бути зруйновані настільки, що треба все починати з нуля. Люди, які там працюють, виснажені, може, без належної техніки, без грошей, без захисту. Дехто втратить роботу чи можливість працювати через пошкодження. Це карта холоду, нестачі ресурсів і відчуття «ми самі на морозі». Вісімка жезлів. А от тепер пішла швидкість. Це карта руху, новин і прискорення. Вона каже, як тільки ситуація стабілізується, відновлення піде дуже швидко, буде якийсь період затишшя, коли все стоїть, але потім прийдуть ресурси, техніка, допомога, і все закрутиться. Вісімка жезлів – це як коли потяг рушає після довгої стоянки. Карти кажуть, так, відновити сполучення Укрзалізниці вийде. Але це буде не даром, через біль, втрати й холод, але завдяки працьовитим людям і потім різкий прорив у відновленні. Отже, спочатку буде важко, нестача грошей, обстріли, поламані мости, але далі процес піде швидко, ремонтні бригади, допомога партнерів, нові деталі і техніка.
Зараз із перебоями, але світло маємо. Ось вчора світло було пару годин вранці, пару годин вдень і вечором. Сподіваємось на краще, аби гірше не було. Чи вийде у ворога паралізувати енергосистему України до початку зими? Туз кубків. Ой, то така карта, що серце гріє, нова надія, підтримка, вода життя. В контексті енергетики вона каже, з'явиться солідарність, допомога, ресурс чи енергія, котра підживить систему. Може бути моральна підмога, міжнародні постачання або люди, що працюють від душі і кладуть серце в справу. Туз кубків про світанок після ночі, про чашу, що переливає підтримку, тобто не все так безнадійно. Страшний суд. Оце вже серйозна карта. Суд, підйом, мобілізація, великий перелом. Вона показує, що буде груба відповідь, активні дії і переоцінка всього, або наші служби рішуче мобілізуються, або ворог отримує свою плату за спроби, або просто настане момент, коли треба діяти по-новому. Суд також говорить, рішення прийдуть швидко, буде перевірка на міцність, це карта пробудження та дії, а не пасивного спостереження. Дев'ятка кубків. О, то карта бажань, що збуваються, задоволення і полегшення. Вона каже, є шанс на позитивний результат, на те, що люди будуть задоволені діями і система вистоїть у важливих місцях. Це така карта радості після труду, хоч і з потертостями та з полегшенням у серці. Ну, що я тобі скажу? Карти кажуть добру річ, повного паралічу енергосистеми до початку зими, скоріш за все, не буде. Будуть спроби, удари, локальні відключення, так можуть бути. Але туз кубків і дев'ятка кубків показують підтримку і відновлення. А страшний суд каже, що буде рішуча та організована відповідь, роботи, мобілізація, контрзаходи. Карти радять бути мудрими і готовими, підстрахуватись, підтримати енергетиків, допомагати тим, хто працює, і не панікувати. Експерти прогнозують евакуацію з Києва на зиму. Запитую в карт, чи можливий сценарій, що столиця залишиться без тепла та електрики на зиму. Верховна жриця. Ото дуже глибока карта, така, як туман зимовий. Вона каже про таємницю, приховану інформацію, закриті рішення, котрі простим людям ще не відкрились. То може означати, що влада або військові не все кажуть наперед, тримають щось у секреті, плани, резерви, запасні схеми живлення. Та й карта жіноча – це енергія захисту, турботи, Отже, повна катастрофа не виглядає у візії, є контроль, хоч і невидимий для нас. Сімка пентаклів. Ой, то карта очікування і терпіння. Вона прямо каже, результат буде, але не зразу. Наші люди працюють, щось лагодять, накопичують, та все йде повільно, бо роботи купа. Це знак, що є затримки з ремонтом, нестача ресурсів, але процес триває крок за кроком. Зима буде важка, але системно ми готуємось, навіть якщо не все встигають доробити до морозів. Шістка пентаклів. А оце вже добрий знак. То карта допомоги, підтримки, благодійності. Вона про розподіл енергії, ресурсів, міжнародну допомогу, гуманітарку. Тобто, коли хтось дає, а хтось отримує, і баланс зберігається. З цієї карти видно, що підтримка прийде вчасно, не дадуть столиці замерзнути зовсім, хтось щось підключить, десь дадуть генератори, десь нові постачання пального чи техніки. Ну, слухай, повного відключення Києва не показує. Так, буде складно, місцями холодно і, можливо, короткі збої чи аварії. Знаєш, як то кажуть у нас, буде біда, та не без виходу. То й тут так само вистоїмо, але терпіння треба. І віра, і трохи теплих ковдр. А зараз запитаю інакше. Чи можливий сценарій, при якому люди будуть змушені евакуюватись із Києва на зиму через відсутність отоплення? Двійка пентаклів. Та карта прямо каже: баланс, лавірування, крутіння між двома крайнощами. Люди і влада зараз весь час намагаються втримати рівновагу, використовують резерви, підключають генератори, організовують допомогу. Двійка пентаклів – це про тимчасові рішення і хиткий стан, коли ніби ще тримають, але все може змінитися будь-якої миті. Тобто зараз масової евакуації не видно, бо роблять усе, щоб люди лишались. Повішений. О, тут вже складніше. Повішений – це паузи, затримки, відсутність прямого виходу, необхідність терпіти. Він каже, якщо ситуація стане критичною, люди будуть змушені терпіти і чекати, а не кидати місто одразу. Тобто це не про раптову втечу, а про вичікування і терпіння. Евакуації масової прямо зараз карти не показують, але натяк, все може змінитися, якщо ситуація стане зовсім безнадійною. П'ятірка кубків – це розчарування, втрати, сум і біль. Вона каже, що люди будуть страждати від холодів, відсутності опалення, обмежень, і емоційно це сильно вдарить по населення. Може бути, що деякі родини або групи людей переїдуть до родичів чи в більш теплі місця, але це точково, не масово, бо п'ятірка кубків більше про внутрішній біль, ніж про фізичну евакуацію всіх містян. Ну, що я скажу, так масової евакуації з Києва через відсутність опалення на зиму не буде, але буде багато страждань, дискомфорту і часткових переселень окремих людей чи сімей. Отже, люди будуть мерзнути, потерпати, адаптуватися і, можливо, хто сильно постраждає, тимчасово виїдуть. Але Київ не спорожніє. Зараз будемо дивитись, що карти кажуть про Покровський напрямок, яка наразі ситуація на найгарячішому напрямку, чи буде відхід ЗСУ, лицар мечів. Ой, то швидка рішуча дія. Лицар мечів каже, що рухи будуть активні, стрімкі, із силою, можливо, атаки, контратаки або швидкі перестановки військ. Але карта ще й попереджає, дії часто без довготривалого планування різкі, іноді ризиковані. Значить, на фронті буде гарячо, швидкі маневри, перестановки, але не одразу означає відхід. Дев'ятка жезлів. Оце вже про оборонну стійкість і втомленість. Дев'ятка жезлів каже, що ЗСУ стоять на своєму, тримають позиції, хоч і втомлені та напружені. Люди напередку виснажені, але дух і готовність боронитись залишаються. Вона ще каже, будьте пильні, ворог може бити, але позиції тримаються, хоч і з перев'язаними ранами, тобто відхід лише в крайньому випадку, якщо сили будуть критично виснажені. П'ятірка пентаклів. А тут вже про труднощі, втрати, холод і нужду. П'ятірка пентаклів каже, що ситуація важка, можуть бути втрати техніки, обстріли, обмеження забезпечення. Але це більше про випробування, ніж про відхід. Люди можуть страждати, мерзнути, бути у нестачі ресурсів, але це ще не кінець оборони. Відхід ЗСУ наразі малоймовірний. Отже, позиції тримаються, але ситуація дуже напружена. Відхід можливий тільки в крайньому випадку, якщо ресурси сильно виснажаться. А поки що стійкість, оборона і терпіння. Молімось за наших захисників. А на прощання хочу сказати, бережіть себе, підтримуйте тих, хто поряд. І пам'ятайте, ми тримаємося, ми вистоїмо, бо сила України у наших руках і в нашій волі. До наступної зустрічі, мої рідненькі. Хай Бог береже вас і наших захисників.